Тарас Стадницький, той самий легендарний Володька з теледуету «Танька і Володька», зараз зовсім не веселун. І хоч займається наразі стендаперством, робота ця, зізнається, нестабільна. Зйомок немає, та й приводів для радощів не так багато. Єдине, що рятує психіку, це, каже, мамине село і його дівчата вдома. Чому Тарас з дружиною і двома дочками навіть на початку війни не зрушили з місця проживання? І на що нині живе відомий комік? Серйозний тато і чоловік Тарас Стадницький ексклюзивно в ЖВЛ далі.
Народний улюбленець, смішний та харизматичний Володька.
Ага, ну да.
Сьогодні у ЖВЛ говоритиме про серйозні речі.
Важко шукати якусь роботу,
Чому війна не змусила родину актора податися за кордон та що допомагає йому нині не ставити життя на паузу уже за мить. Кожен свій ранок актор та гуморист Тарас Стадницький, як і годиться кожному мешканцю Львова, починає з чашки кави, але дуже особливої.
Доброго ранку, товариство! Це моя кава, а це кава для Збройних сил України.
Отаким кавуванням команда ВІП Тернопіль, учасником якої є Тарас, уже кілька місяців збирає кошти на автівки та необхідну амуніцію для військовослужбовців.
Друзі, друге авто з двадцяти одної машини для зе ес у вже в Україні. А ми не зупиняємося щодня. Кавуємо разом з Збройними силами України. Коли ми зрозуміли, що в нас є певний соціальний капітал, який ми можемо конвертувати в гроші, а потім на ці гроші допомагати нашим Збройним силам.
Для зе ес у смачна кава, для публіки не менш смачні жарти уже власного приготування. Крім виступів у складі рідненької команди ві ай пі Тернопіль, Тарас ще й активно виступає сольно у жанрі стендапу.
Наприкінці березня ми зробили львівський стендап-вечірку. Це, напевно, перший такий е, гумористичний прояв після повномасштабного вторгнення. Також у нас були якісь концерти і в військових частинах, і перед військовослужбовцями, які мають відправлятися якраз на схід і на південь країни.
Як воно зараз жартувати, цікавимось ми в Тараса. А він, на правах одного з найулюбленіших гумористів країни, зазначає, сміх нині не просто продовжує життя, а навіть його рятує.
Власне, я для себе зрозумів, що е, гумор – це один зі способів перевантаження, власне, і зняття стресу. Він не є універсальним. Тобто люди, які кажуть, що це не зараз не на часі, просто гумор не для них. Але є велика частина людей, навіть в мене і, і бійці, і е, дочка м, одного з військовослужбовців, яка сказала, що вчора тато дивився там на передовій ваш стендап, і казав, дуже дякую, тому що вони там з хлопцями трошки е, посміялися, трошки відволіклися. Знову ж таки, наголошую, це е, той спосіб, який ми можемо допомагати армії, збираючи гроші і допомагаючи Збройним силам України.
Аби не виривати донечок з їхнього звичного світу, Тарас з дружиною вирішили, рідної домівки не залишатимуть.
Ми зрозуміли, що ми лишаємося всі тут. Як мінімум, недалеко звідси живе на хуторі моя мама, якийсь такий критичний час ми можемо перечекати там. Доньки ходять в школу. Треба розуміти, що це не тільки частинка життя для дітей.
До речі, до школи донечок нині також збирає татко. Ба більше, щоранку Люба та Олеся смакують сніданок, приготовлений татком Тарасом.
У нас там вже був певний традиційний набір, прив'язаний до днів. Тобто там вівторок у нас були пластівці, потім середа йшов рис, а далі вже ми з ними домовлялися.
Бути гарним татом Тарасові завжди вдавалося, як мовиться, на п'ятірочку. І заплітати донькам косички для нього було нескладно та в радість. Але нині гуморист взяв на себе частину турбот про дівчаток, аби розвантажити дружину Ірину, чий заробіток у родині зараз є основним та стабільнішим, оскільки концертна діяльність Тараса має суто благодійний характер.
У мене працює дружина. Це, по-перше, дозволяє нам закривати якісь е, певні витрати, оскільки всі гроші з наших концертів з ВІП Тернопіль ми віддаємо на машини чи на, на коптери, залежно від того, що ми збираємо.
Тарас зізнається про альтернативні види діяльності, котрі працювали б як джерело доходу, у його випадку поки говорити важко.
Важко шукати якусь е, роботу, бо волонтерська діяльність так само забирає багато часу і, скажімо так, багато роботодавців не будуть е, приємно здивовані, коли ти скажеш, що мені треба там поїхати на три-чотири дня на Закарпаття і на Прикарпаття на концерт.
Та піддаватися меланхолійним настроям Тарас не звик. Навіть коли тяжкі думки важким тягарем все ж накривають, актор знає, як з цим боротись.
До початку повномасштабного вторгнення, от двадцять четвертого лютого, то для мене читання було таким способом відволіктися, взагалі переключитися, але от, е, з двадцять четвертого лютого я, напевно, прочитав повністю одну книгу, може дві. От. Але мене дуже сильно переключає якась фізична робота. Поїздки до мами, от чимось, заняття якоюсь монотонною такою фізичною роботою, коли організм фізично піднапрягається, оце, напевно, мене трошки е, тримає в тонусі.
Жити всупереч всьому і задля майбутнього. Цим правилом Тарас нині керується і сам, і іншим радить.
Я прихильник того, що ми маємо жити, але е, паралельно жити так, щоб не забувати, є хлопці і дівчата, які дозволяють нам це жити, і ми по мірі своєї можливості маємо їм допомагати. То якщо кожен на своєму місці в міру своїх можливостей буде от, е, допомагати рухати цю перемогу вперед, то відповідно ця перемога і буде швидшою.
А в перемозі актор ніколи не сумнівався і наразі не дозволяє собі цього.
У мене немає якогось е, плану святкування нашої перемоги. Просто хочеться в якийсь момент е, видихнути і зрозуміти, що той день, про який ми всі мріяли, він нарешті настав.